Всіх вітаю вас, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Давно в нас не виходили різні огляди на автомобілі. Сьогодні думаю, що ми можемо виправитись, оскільки на огляд мені потрапила ця тачка B M W X п'ять, яка не випускається в цьому поколінні вже десять років, але досі приковує до себе погляди. Чи вона дійсно настільки цікава, аби купити її зараз, чи краще взагалі триматися осторонь від цього? Сьогодні дізнаємось. Поїхали! Друзі, та перш ніж продовжити, хотів сказати, що цей автомобіль на огляд мені дала компанія PlanetAuto Energy. Якщо ви їх ще не знаєте, то в них є двадцять два майданчики по всій Україні. Ви можете завжди поїхати до них і вибрати собі підходящу модель, або можете зайти на сайт і подивитися доступні варіанти. До того ж, вони приганяють електромобілі з Європи в хорошому стані, неушкоджені і взагалі нові машини. Також варто зазначити, що в них діють чудові умови кредитування. Ви можете придбати автомобіль в розстрочку терміном на п'ять років з початковим задатком всього лише в двадцять відсотків. Тож, друзі, якщо цікаво, то звісно, що посилання на їх сайт я залишаю нижче в описі і в коментарях, для того, щоб ви завжди могли зайти, подивитися. І нагадую, що якщо ви перейдете від мене і застосуєте промокод DimaTurok, то у вас буде знижка в тисячу гривень на купівлю машини. Е, перш ніж я буду вам розповідати про різні технічні параметри та про салон, хотілося б трішки поговорити про дизайн цієї моделі та її історію. Загалом перед нами версія дві тисячі дванадцятого року випуску. Чесно кажучи, на сьогоднішній день виглядає не те, щоб супер сучасно, але тим не менш все ще тримає планку. Загалом ікс п'ять задумувався як люксовий кросовер, ну на той час, можливо, ще навіть як позашляховик від B M W. По факту B M W серед німецької трійки стали першими, хто настільки вдало та якісно впровадив цю систему, а, створення от таких от компактних люксових кросоверів. Ну і я думаю, що саме від них більшість брендів підчепили цю ідею. Вони раніше всіх помітили цю тенденцію, що люди не будуть купувати маленькі компактні машини, як на той час було прийнято вважати в Європі. Нагадаю, це початок двохтисячних років. Ну і звісно, що вони зробили ставку на отакі от кросовери, виграли і вже через десять років були лідерами на ринку. Загалом можу сказати, що ця машина задумувалась як а, не тільки люксова, а, скажімо так, в цьому поколінні вона ще й напівспортивна. Тобто, звісно, що по більшості двигунів цього не скажеш, але версія ікс п'ять ем, яка по суті була першим а, повноцінним таким от позашляховиком а, з гоночними мотивами, Вона все одно і досі тримає марку. І сказати по-чесному, мені дизайн цієї моделі подобається навіть в такому вигляді, як він тут. Подивіться просто на цю досить грізну оптику, на оцей масивний бампер. Насправді, якщо ви подивитесь ззаду, то там широченні такі от шини стоять, і зразу відчувається, що машина має якийсь такий спортивний, агресивний норов. Ну і в принципі, оцей капот з такими от вигинами теж візуально підкреслює ніби як потужність двигуна. Знаєте, як на старих маслкарах, коли мотор ледь влізав у цей підкапотний простір, робили спеціальну таку виїмку над ним для того, щоб підкреслити, що тут справжня потужність. Що стосується того, як машина ця виглядає в профіль, ну, чесно кажучи, мені здається, це останнє покоління ікс п'ять, яке виглядає настільки, от як позашляховик. Розумієте, оце от підножка хромована під дверима, оці от ще пластикові молдинги, від яких вже більшість виробників відмовилися, а вони тут їх зробили, і я думаю, неспроста, а через те, що саме ця машина має відкривати двері а в таких е, сурових умовах, оці товсті базові такі шини, знаєте, чисто позашляхові. І тут оці от пластикові накладки уздовж шин, аби каміння та, ну, різний бруд е, вам не псував лакофарбове покриття. Ну і, звісно, є і такі динамічні риси, як оця, от, наприклад, така лінія вигину вздовж всіх дверей, воно створює, ну, такий агресивний динамічний образ. Але знаєте, друзі, це не ключове, бо основне оце задня частина, розумієте? Я пам'ятаю, а, десь рік дві тисячі дев'ятий, скажімо так, я ще малий зовсім і бачу ці машини от починають з'являтися на дорогах Херсону. Ну, звісно, що людей, які можуть вивалити за тачку вісімдесят-сто тисяч доларів нову, стільки вона саме коштувала, не так багато. Ну і звісно, що коли бачиш щось подібне на вулицях, зразу приковується погляд. І я скажу, що оця задня частина — це настільки агресивно, це настільки круто виглядає навіть зараз. Оцей от вихлоп, взагалі оця от хромована така накладка, вигини бамперу, ну все виглядає масивно. Оцей навіть задній спойлер, от він тут в тему, розумієте, він не тільки для того, щоб прикривати це скло, можливо, він створює і якісь аеродинамічні а, можливості при швидкості там сто п'ятдесят-двісті кілометрів на годину. Тому, звісно, навіть зараз, коли дивишся, розумієш, що дизайнери B M W, навіть враховуючи те, скільки вони хейту отримують, коли виходять нові моделі, але вони працюють на випередження, вони задають тренди. Ну і якщо якась тачка здається дивною зараз, то вже через п'ять років це виглядає абсолютно нормально. Що, думаю, ми підемо дивитись салон? Ні, спочатку давайте по технічним характеристикам. Ну і саме тут у нас під капотом знаходиться трьохлітровий дизельний двигун. Мабуть, якщо ви хоч трішки цікавитесь B M W, ви розумієте, що це найбільш популярний і найбільш вдалий, мабуть, двигун із тих, що ставилися на цю модель. Тобто в нього ресурс приблизно триста п'ятдесят-чотириста тисяч кілометрів при хорошому догляді. Буває таке, що ці дизелі від'їжджають і півмільйона. Ну, звісно, що все залежить від умов експлуатації. Так, вони досить складні в конструкції, і буває таке, що якщо ви хочете класно обслуговувати свою машину і берете її надовго, то треба буде, ну, чимало вкладатися, бо N-серія вона така.
Але в той же час я можу сказати, що динамічні якості супер. Зразу хочу сказати по технічним параметрам, те, що вони більш ніж мене, наприклад, влаштовують. От даний двигун розвиває двісті сорок п'ять кінських сил і п'ятсот сорок ньютон-метрів дає крутного моменту. Просто уявіть, яка тяга, наприклад, на бездоріжжі. В той же час була версія на триста шість коней, яка видавала шістсот ньютон-метрів. Звісно, що е, динамічні якості трішки різні. Якщо цей двигун е, ну, першу сотню набирає приблизно за вісім секунд, трішки менше, то той варіант розвиває першу сотню за шість і сім секунди. Звісно, що вже отакий мотор, не те що підгулявший, але на моделі, які понад десять років навряд чи буде їхати настільки швидко, але тим не менше якась тяга все одно більш-менш зберігається. Можу сказати одне, що витрати пального в них плюс-мінус однакові. От близько дев'яти літрів по місту цей двигун витрачає, на трасі це п'ять з половиною — шість літрів, і я більш ніж впевнений, що для трьохлітрових дизелів ви і не очікуєте кращих параметрів, і це справді добре. Можу сказати те, що коробка, яка ставиться на цю модель, легко переварює таку потужність, ну а ходова частина служить довго. Тобто, якщо ви а, міняєте лише на оригінальні запчастини або на якісні, ну не китайські, то можете бути впевнені, що амортизатори пройдуть приблизно сто п'ятдесят тисяч, пружини десь так само, рычаги можуть по двісті тисяч ходити. Ну, тому питань мінімум. Єдине, що хочу сказати, що от лакофарбове покриття от, е, на цьому дорестайлінговому поколінні, ну, було таке середнє, хоча і з'являються певні от там сколи на фарбі, там поруч з фарбами, але вони незначні. Не до того, що аж прям повністю шар фарби стирає. Однозначно в експлуатації B M W на порядок дорожче, наприклад, ніж Audi. Ну, принаймні, якщо ми говоримо за ікс п'ять, порівняно там з моделлю к'ю сім. От я вам правду кажу, B M W буде дорожче. Просто тому, що на B M W в принципі ціни більші. Але це не настільки критично, щоб відмовлятися від вибору подібної машини. Невеличка вставочка, ремарка від мене. Зараз в такий от непростий час, коли дійсно у вас є машина, її потрібно обслуговувати, її потрібно ремонтувати, не хочеться викидати зайві гроші. Але в мене для вас є вихід, оскільки я є амбасадором, партнером компанії Bardahl, і у них є фірмове ес те о в Києві, у вас є унікальна можливість приїхати саме до них на сервіс. Він відкрився нещодавно і отримати від мене знижку в десять відсотків на будь-які процедури. Звісно, що там можна зробити і комплексне Т О за рахунок, е, ну, всіх тих присадок, олив і е, запчастин, які я вам рекомендував від компанії Bardahl. Ну і звісно, що майстри там теж хороші, на всі руки, особисто протестував це на своїй машині. Тому, якщо цікаво, посилання на їх сторінку в Google картах лишаю вище і в описі. Ну і нагадую про знижку десять відсотків за промокодом DimaTurok на їх сайті, ну або просто, якщо скажете, що приїхали від мене на їх С Т О.
Ну і переходячи до теми салону, зразу хочу сказати, знаєте, і багато хороших, і багато поганих речей. Ну, мабуть, почнемо з поганих новин. Якщо ви сюди сядете, ви зразу відчуєте оцю просто, ну, жахливу якість матеріалів оздоблення. Якщо ви думаєте, що ви сюди сядете і тут вас буде чекати шкіра, там якісь розкішні дерев'яні вставки, алюміній. Ні, друзі, тут все просто або резина, причому поганої якості, ну це видно, вона така шероховата, вона неприємна на дотик. І от такий от просто галімий пластик, а оці от вставки ніби як під щось хромоване, під алюміній, це все теж із пластику зроблено. Ну і навіть коли ви дивитесь на кермо, знаєте, в середньому класі в машинах часто роблять його шкіряним. Тут, ну, це нафіга не шкіра, це теж е, такий просто шкір-замінник. І якщо подивитись на сидіння, то це просто жах. Ну, знаєте, це як в «Жигулях» якихось. Я скажу, що мені здається, от собівартість оцих от матеріалів, ну, доларів десять може, щоб все сидіння обтягнути. Ну і так само, коли дивишся на дверні карти, теж розумієш, що оцей от пластик, ну він хоч і трішки прорезинений, але ну настільки неприємний на дотик, що от як в люксовий позашляховик можна було взагалі такі матеріали вставити, не розумію. Так, от є дерев'яні вставки, вони трішки розбавляють взагалі інтер'єр, але тут можна сидіти і насолоджуватись тільки якщо ви не сильно запарюєтесь над саме якістю оцих от матеріалів оздоблення. Фішок, згоден, їх вистачає. Тобто у нас є і електрорегулювання е, різноманітні на центральній панелі, тобто е, на дверних картах, бачите, тут є регулювання сидінь, е, пам'ять на три положення цілих. Ну і те, що дуже цікаво, звісно, що є адаптивний круїз-контроль і електрорегулювання навіть керма в цій версії. Ну, звісно, що такі опції не часто зустрічаються навіть на позашляховиках, скажімо так, є сегменту. Це часто вже прерогатива а, таких, знаєте, ще більш люксових версій або топових комплектацій. Ну, ця комплектація в нас далеко не топова, бо і краще, тому мені приємно, що такі фішки присутні. Але от з іншої сторони, ну я не розумію, як можна було таке допустити. Що стосується цієї центральної панелі, ну тут вже в мене хейту буде менше. Ну, звісно, що у нас є і клімат-контроль, такий зручний, двохзонний, є обігрів сидінь в трьох положеннях, що дуже класно. Є система старт-стоп, і вона була, ну, по суті, в базових комплектаціях. Це стандартна фішка на цих моделях. Я взагалі не знаю, чи були ікс п'ять, які в цьому поколінні заводилися з ключа. Звісно, що цікаво, вони інтегрували сюди от, а, оцей бардачок. Він відкривається кнопкою, насправді невеликий за розміром, проте є своя підсвітка, ну і, в принципі, він не кидається в очі. Хоча мені от не зрозуміло, чому отут вони нічого не зробили. Невже там настільки багато електроніки, чи там подушки, що отут не можна було знизу зробити ще один бардачок або бодай якийсь відсік. Ну, але вже як є. А, мультимедіа така досить застаріла, вона переключається оцим от селектором, він от прям класний, приємний на дотик, от тут справді, а, ну, можливо, да, я не буду прям стверджувати на сто відсотків, але от алюміній або якісь металеві вставки, Звісно, що на екранчику там лише базові опції, ну як на той час, знаєте, налаштування там такі ключові по безпеці, по звуках, а можна там переключати радіо, але прям супер якихось фішок ще не продумали. Ну і мені дуже подобається насправді оцей селектор переключення коробки передач. Він такий хромований, виглядає досить елегантно, стильно. Ну і звісно, що оці дерев'яні вставки поруч з цією центральною консолі, вони доповнюють взагалі статусність цього інтер'єру. Але якщо ви хочете побачити тут якісь суперфішки, ну їх нема. От є декілька опцій, які стосуються саме режимів водіння, там парктроніки, спуск згори, є от два підстаканники, є отут невеличкий відсік, але ну прям якихось там пневмопідвісок, там, ну це, це не той клас, розумієте? Тут не буде цих опцій. Але що важливо сказати, що тут є от такий великий панорамний дах і відкривається він кнопочками, звісно, що над вами, а там, де є оця підсвітка. Ну і до продовження теми дивних рішень можу сказати, що знову ж таки якість погана, опцій багато. Тобто от задній ряд сидінь, він справді просторий. Тобто тут, я не знаю, от місця вистачає під людину навіть з ростом два метри. В нас є отакий от класний панорамний дах, який ви можете відкрити, насолоджуватись видами. Тут є підсвітка для кожної зі сторін. Звісно, що отакі от карманчики в сидіннях, і головне, у вас свій власний клімат-контроль. Звісно, що там є навіть і місце під те, щоб покласти, наприклад, телефон, місце під зарядку. І отакий зручний підлокотник, який, якщо ви навіть тут відкриєте, є два підстаканники в дорогу. Ну це прям дуже класні функції, знаєте, без цього важко собі представити B M W і от такий от люксовий позашляховик. Ну і в принципі не можу прям ні на що от таке поскаржитися, окрім того, що хотілося б трішки інших матеріалів. Знаєте, в принципі, B M W завжди себе позиціонувала як такий бренд, який дає багато, але в той же час вони не запарювалися, якщо ви подивитесь ще на Е тридцять чотири, на Е тридцять дев'ять, оці от, е, моделі, там, наприклад, п'ятої серії. Якщо ви подивитесь на перший ікс п'ять, ну не запарювалися вони ніколи над тим, що вас чекає в салоні в плані от оздоблення. Якщо це не там надбагата якась комплектація на М-версія, ну то краще, ніж це, ви не отримаєте. Але якщо ви цінуєте виключно опції, виключно електроніку, цього тут предостатньо. Звісно, ви можете сказати, друзі, що я маю якось вихваляти прям цю машину, що вона така є. Але, ну, насправді є і мінуси, є і плюси, як і у будь-якої моделі. Я не збираюсь там розпинатися і розповідати те, чого тут нема. Тобто, ну, багажник насправді він непоганий, як бачите, і за розміром, і за функціональністю. Те, що тут є отака можливість розкладення полички, на яку насправді можна щось покласти і можна сісти, це добре. Але, ну, в принципі, опцій тут не так багато. Тобто є от третій ряд сидінь, який розкладається, він взагалі розрахований, по суті, чисто на дітей, там нічого туди не влізе.
Але якщо вам цікаво, то опція подібна присутня. Є невеличкий лючок, куди можна покласти ваші інструменти. Тут є і базові інструменти, і крюки різні, ну і такі от невеличкі, отут ні, <laughs> отам відсік для зберігання речей. Все, тобто я не знаю, от не вистачає, ну навіть не знаю чого, можливо, додаткових якихось е, петелек, можливо, хотілося б побачити тут і а, там розйом, знаєте, на дванадцять вольт під те, щоб сюди підключити пилосос, і можна було спокійно попилососити салон. Але принаймні в даній комплектації подібної функції немає. Але сподіваюся, що якщо ви будете обирати собі модель, то для вас це не критично. Ну що, друзі, як бачите, цей тест-драйв у нас такий досить короткий, і зразу скажу, що такий самий буде короткий і огляд на ходу. Але тим не менш, навіть за ці півтори-дві хвилинки я вам розкажу все, що потрібно знати про цю модель. Ну, перше враження, знаєте, от кермо. Тут досить таке тяжке. Мені здається, що це просто, можливо, вже вікові особливості, але я от скільки їздив на B M W, там завжди кермо було таке, знаєте, важкувате. Можливо, це якраз таки зроблено для того, щоб а, була хороша керованість на швидкості. Але от по місту це не дуже зручно. Таке враження, що електропідсилювач тут працює не зовсім справно. Також, звісно, важливий момент – це те, як машина відпрацьовує ями. Зразу скажу, що B M W – це не найм'якіша підвіска. Звісно, якісь стики на дорогі досить непогано вона отак глотає. Але якщо мова йде за якісь ухаби, то будете відчувати прям зубами, як вона скаче на цих ямах. Дуже мені подобається, знаєте, от я от зараз задом якраз здаю. От е, камера заднього виду, от на ті роки, я вважаю, взагалі фантастична якість, тобто враховуючи, що моделі, скільки вже, дванадцять років, а камера була презентована ця ще на рестайлінгу десятого року, тобто їй вже чотирнадцять. Ну, класна картинка. Ну і, в принципі, весь функціонал цієї а, центральної мультимедіа, він непоганий. А, звісно, що бувало і краще. Але, ну, нема на що жалітися. Звісно, в ці роки випуску ніхто, ніхто, окрім B M W, не міг запропонувати щось краще. Ну, вас, мабуть, цікаві динамічні якості. Ну, давайте спробуємо, що машина собою представляє в цьому сенсі. Звісно, це дизель. Я не думаю, що хтось буде купляти дизель, щоб на ньому навалювати. Але, ну, якщо дуже хочеться, якщо якісь ситуації відбуваються, то потрібно розуміти, наскільки добре машина може відпрацювати ті чи інші моменти. Ну і отут якраз більш-менш пряма дорога. І давайте зразу. Ну, така, знаєте, вона важкувато, прямо так їде, я скажу, от класно, але відчувається, що прям вона ніби як дві з половиною тонни важить і стає страшно на якомусь моменті швидше розганятися. Та й дорога не найкраща.
Але можу сказати, що от коли на швидкості вона їде по ямах, то на порядок краще якось відчувається, аніж на швидкості там двадцять-тридцять кілометрів на годину, як зазвичай, знаєте, буває, коли ви в пробці десь плентаєтесь по місту, і якраз таки ще й дорога не найкраща. Дуже прикольний момент, що є і передні, і задні парктроніки, теж досить зручно. Знаєте, от тільки що, я навіть цього не знав, тільки що машина просто спереду проїжджала досить близько, ну і я відчув цей момент. А, ну і скажу, що, от бачите, теж тільки що пікало трішки. Скажу, що далеко не всюди в плані опцій, а, навіть в такому класі в ті роки були доступні ці фішки. Це вже скоріше прерогатива F-сегменту. А це, як не крути, є сегмент тільки в сфері позашляховиків. Ну, в принципі, як бачите, по опціональному оснащенню більш ніж вистачає всього, що тут є, і навіть важко придумати, ну, що ще можна було б сюди для кращого комфорту засунути. Ну, але от якість все ж таки підкачала. Ну що, друзі, проїхатися то проїхалися, а як же висновки? Звісно, що ми не можемо без них обійтись, тому давайте будемо оцінювати об'єктивно і досить швидко. Якщо ми говоримо за надійність, то тут я можу поставити машині вісім із десяти. По правді кажучи, дизельна версія, вона справді хороша, ресурсна, тобто і тут і ходова надійна, і коробка не викликає ніяких запитань. Але в той же час, якщо ви плануєте цю машину от надовго брати і захочете її обслуговувати на певних етапах, то це буде дійсно дорого. Якщо ми говоримо за взагалі керованість, то ця модель вона заслуговує на увагу, тому що, ну, як показує практика, B M W це завжди про класну керованість, про можливості на бездоріжжі, про можливості поганяти. І ця B M W не пасе задніх. Але, як на мене, то рульове управління, от саме кермо, воно якесь трішки туге. Може, це вже вік, а може, це просто особливості цієї моделі. Що стосується динаміки, ну, можу поставити сім із десяти. Як для такого позашляховика подібного класу можна було зробити щось і цікавіше. І, як на мене, то є купа версій, як, наприклад, там чотири чотири літровий мотор, які, ну, їдуть краще і цікавіше. Але, ну, дизельна версія, вона і ніколи не вирізнялася саме динамікою. Ну і для більшості людей сім з половиною секунд до сотні цього буде більш ніж достатньо. Якщо ми з вами говоримо за дизайн, ну, модель виглядає класно, і я думаю, що е, якщо ми оцінюємо її по мірках того часу, то це однозначно дев'ять балів. Тобто, звісно, що і оптика виглядає круто, і ці хромовані решітки, а звісно, що ці порожки під дверима, взагалі оці масивні бампери, широкі шини, все говорить вам про те, що машина створена для того, щоб їздити на дальній відстані, для того, щоб показувати свій агресивний норов, ну, тому що це B M W. Звісно, якщо ми говоримо за якість оздоблення салону, отут взагалі я можу поставити, ну, шість балів, і то з натяжечкою, чисто якщо оцінювати об'єктивно салон і враховувати ту кількість опцій, яка тут присутня, тоді ця оцінка оправдана. Але з іншої сторони, ну, майже у всіх конкурентів якість краща. Ергономіка, ну, все продумано до дрібниць. Тут дійсно дев'ять балів, ну, тому що по факту з позиції ергономіки тут є у вас все.
Що може бути за подібну вартість, починаючи від різних відсіків та ніж, закінчуючи підстаканниками, великим простором салону, загалом тою кількістю оцих от кліматичних опцій, які тут є, можливістю трансформації салону, третій ряд сидінь. Ну а що ще потрібно більшості людей? Ну і якщо добиратись вже до теми багажнику, то можу сказати, що ну от багажний відсік, а, це відверто вісім балів, він абсолютно звичайний для такого класу. Так, просторо, так, дійсно, що є різні полички, ніші, але ну, певні функції відсутні, скажімо так. Ну і загалом, а, оцей, знаєте, критерій статусності цієї моделі, він досі лишається. Якщо ви купуєте собі B M W X п'ять в такому поколінні, то люди будуть, ну, не те, що аплодувати вам стоячи, або будуть захоплюватись вашим вибором і казати, що ви красавчик, молодець, тому ефект статусності дев'ять балів. Ну і як бачите, загалом ця модель приблизно заслуговує на оцінку вісім. Тобто вона дійсно, що має ряд своїх мінусів, звісно, що в обслуговуванні не дешева, звісно, вже, ну, не нова, дванадцятий рік, це як не крути було дванадцять років тому, але сьогодні вона за свою ціну досить цікавий варіант. Тобто вони зараз продаються в межах там від тринадцяти до сімнадцяти тисяч доларів, от дизельні версії, або такі ж самі там трьохлітрові бензинові, здається, були. Ну і е, я вважаю, що за цю ціну чудовий вибір. Але, звісно, що вже остаточне рішення за вами, друзі. Якщо вам було цікаво, то, звісно, що не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, пишемо коментарі вашу думку про взагалі B M W, про B M W X п'ять, що думаєте про взагалі а, і цю серію, і конкретно дану модифікацію. Ну і, звісно, ставимо лайки, тому що, ну, таким чином ви підтримуєте і мої старання, і новий контент буде виходити для вас частіше. Що ж, на цій ноті, я думаю, ми можемо з вами попрощатися. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!